п'ятнадцяте жовтня, вівторок. Тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Римлян вісім двадцять вісім. Чи любите ви Бога? Звичайно, що любите. Тоді вирішено, що все сприяє вашому благу, і ви це знаєте. Знаючи це, само собою зрозуміло, що ви ніколи не бурчите і не скаржитесь ні на що, що б не трапилось. Це має бути так, тому що цілком очевидно, що жодна людина не буде бурчати або скаржитись на те, що, як вона знає, працює на її добро. Зверніть увагу, що слово не говорить «усе допоможе на добре», нібито це відноситься до якогось майбутнього часу і означає, що через певний час усе це владнається. Ні, це теперішній час, усе допомагає на добре. Це все робиться просто зараз. Усе добре просто зараз. І ми повинні втішати себе цією істиною зараз, не відкладаючи її на майбутнє словами, що колись усе буде добре, доки ми дуємося або переживаємо через це просто зараз. Припустимо, що це так, що ви не бачите цього. Господь говорить це, і це є так. І якщо ви цього не бачите, це тому, що ви не дивитесь правильно. Дивіться на це так, як це робить Господь, і ви побачите це так, як це бачить Господь. Тоді ви дізнаєтесь, бо Він так каже, і знаючи, що це так, ви спочиватимете в ньому в повному спокої. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.